Христос із мертвих воскрес, Він воскрес, сили ада подолав. Христос із мертвих воскрес, сили ада подолав. Алілуя, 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 Він вічне життя всім дав.
Ми би знайшлися тоді неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі. Бо як мертві не воскресають, то Христос не воскрес.
Христос із мертвих воскрес, Він воскрес, сили ада подолав. Алілуя, алілуя, сили ада подолав. Алілуя, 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 Він вічне життя всім дав.
Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Смерть бо через людину, через людину і воскресіння мертвих. Бо як в Адамі вмирають усі, так в Христі всі оживуть. Алілуя!
Христос із мертвих воскрес, Він воскрес, сили ада подолав. Алілуя, алілуя, сили ада подолав. Алілуя, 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 Він вічне життя всім дав.
Цей радісний святковий день, коли ми обходимо і згадуємо світле Воскресіння Господа Ісуса Христа, я вітаю вас словами ангелів: Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Нехай Боже благословіння, нехай ласка Господня наповняє ваші серця, народ Божий. Хай Господь поможе нам всім зблизитися і відчути цей великий, чудовий, світлий день, весняний день Воскресіння Господа Ісуса Христа. Це наше Воскресіння, це наша надія, це наше благословіння, це Бог і проповідь наша, яку ми сьогодні проповідуємо, Вона недаремна, недаремна сьогодні віра наша, да умножить Бог благословіння народу і церкви, да зблизить Він нас з собою і поможе нам оцінити велику цю подвиг Господа Ісуса Христа, Його світле і радісне воскресіння. Ми будемо це служіння продовжувати і святити, славити ім'я Боже, настоячи, співаючи псалом загальним просимо.